сто тридцять дев'ять гривень за худі та світшоти жіночі від е, Aldi, це Німеччина, це якість. Е, в лоті буде десять позицій і вартість лоту одна тисяча триста дев'яносто гривень. Супер класний лот по супер якісній ціні, вірніше супер солодкій ціні, тому що сто тридцять дев'ять гривень за утеплене худі чи світшот. Ну тут, правда, ну, можна зробити дуже вигідну націнку і круто заробити. Утеплення є, як ви бачите, є. Е, дуже оригінальний це худі тим, що тут на зав'язках понизу йде. Далі у нас вишита отака емблемка Love. Відповідно, також у нас буде е, капюшончик і худі саме буде укорочене. Ось так виглядає. Розміри від ікс ес до L. Е, і покажу вам швиденько, як виглядає на модельці. Подивіться, як класно, стильно виглядає. По матеріалу шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер. Плюс-мінус вони будуть однакові. Далі ось таких світшотів буде найбільше. А, укорочені з манжетами, відповідно, так само у нас утеплення. Матеріал плюс-мінус тут однаковий. І подивіться, вишенька на торті позаду, як гарно вибита смурфета. До речі, всюди принтація не буде псуватись після прання. І є ще один варіант світшотів, це ось такий, вірніше, це не світшот, це худі, я вибачаюсь. Ось такий блакитний худі. Подивіться, будь ласка, на цю смурфету. Насичений блакитний колір на манжетиках з капюшончиком. І, відповідно, так само вони будуть утеплені. Давайте я тут гляну швиденько по матеріалу, щоб вам сказати, то я показувала. Так, е, тут у нас щас вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестер. Ну, власне, дуже високий вміст бавовни. Такий світшот або худі можна придбати в магазині, ну, мінімум по ціні шістсот п'ятдесят гривень. У нас ви купуєте по сто тридцять дев'ять, а лот одна тисяча триста дев'яносто гривень за десять позицій. Уявіть, і реалізуєте в своїх магазинах по вигідній ціні. Тому не зволікайте, пишіть, консультуйтесь з нашими менеджерами, контакти їх залишаю під цим відео.